Це надійний і точний навігаційний інструмент, що стане незамінним помічником у подорожах або геодезичних роботах. Компас має металевий корпус, який надійно захищає від пошкоджень. Масштаб у сантиметрах і дюймах на корпусі компаса дозволяє швидко вимірювати відстань на карті або в реальних умовах. Також компас має призматичну лінзу для чіткого зображення та точних вимірювань. Поворотний циферблат триста шістдесят градусів для швидкої і точної навігації, а сапфіровий підшипник забезпечує плавний рух стрілки. Бульбашковий рівень забезпечує правильне положення компаса під час використання. Тож цей компас – ідеальне рішення для тих, хто цінує точність, надійність і зручність у будь-яких умовах. А придбати компас та інші туристичні та тактичні товари можна за посиланням в описі відео.